Я дещо знайшла. <laughs> Ось таку дитячу книжку про сексуальне виховання. Та не лайтесь, що вона російською, так? Бо їй вже 25 років, бачите, вона ось тут поклеєна, бо мала неабиякий попит. Придбала я її ще коли була при надії. Тут немає всякої такої дурні, що то там бабочки, бусинки, бубочки. Тут все названо своїми іменами, без викривлень, різниця між мамою і татом, яйцеклітина, як принцеса на башні стоїть, до неї летить сперматозоїд лицар. Як дитинка в животі у мами зростає, всі 9 місяців, що коли з'являється. Тобто дуже цікава і пізнавальна інформація для дитини. Коли в дочки з'явились перші запитання на цю тему, я дала їй почитати. То був десь дитячий садок, старша група. Вона в мене читає з 4 років. А потім через деякий час ми сиділи таким жіночим колом біля телевізора ввечері. Я щось колупалась в комп'ютері, вона малювала, а моя мама дивилась телевізор. І тут по телевізору пролунало слово «спермодонор». Моя мама зжалась, за подих сперло. Моя дитина повертається і каже: «Мам, так а що таке спермодонор?» Як представниця старшого покоління, мама каже: «Дитинко, виростеш в свій час, все взнаєш». Але ж то моя дитинка. Вона терпляче чекає на відповідь, бо від неї так просто не відкараскаєшся. Я кажу: ну розумієш, коли в однієї людини чогось не вистачає, а в іншої людини то є, і вона може тим поділитись з першою людиною, то та людина, що дає, вона і називається донором. Вона: а, ну то все понятно, бо що таке сперма, я знаю. Ви бачили очі моєї мами? Вона каже: ні, ну що за життя? Все життя живеш, вчишся і дурним помреш. Я про цю книжку розказувала друзям, я розказувала на роботі. І моя подруга каже: дай, дай я своєму сину дам почитати. Я кажу: ну що ти хочеш дати почитати своєму сину, йому вже 12 років, він вже все про все знає. Вона каже: ні, дай. Ну, дала. Вона її ходила тиждень, біля серця гріла, потім підсунула йому, сховалася в спальню. Ну і що? Я мала рацію. Він підходить і каже: ма, ну так а де моя матка? Що хочу сказати, розумієте, все має бути в свій час. І той час важливо не втратити, не прогавити, бо тоді це має сенс, тоді то доречно.